На Полтавщині упродовж вівторка погода буде похмурою. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Удень він втратить свою інтенсивність, а до вечора взагалі закінчиться. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, світлої пори доби – плюс 4. У Кременчуці зустріти на небосхилі сонце не вдасться. Його закриватиме собою щільний хмарний покрив. Нічний сильний дощ вранці послабшає. До середини дня опадів не передбачається, а надвечір вони знову розпочнуться. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс 4, вночі очікується плюс 2 градуси. Хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях. Уночі йтиме сильний дощ, який вранці послабшає. Удень на деякий час опади припиняться, а ввечері дрібний дощ із високою ймовірністю відновиться. Темної пори доби температура повітря зафіксується на позначці плюс 2. Денна